Всім привіт! <clears throat> Сьогодні я хочу розповісти вам про фрірайтинг. Фрірайтинг – це такий дуже корисний інструмент, який насправді можна використовувати в різних ситуаціях, працювати з різними запитаннями, з різними станами. Можливо, деякі з вас вже чули про фрірайтинг або навіть практикували. Але я насамперед хочу і буду ділитися з вами сьогодні своїм особистим досвідом. Наведу вам декілька прикладів, як саме я використовую фрірайтинг, з якими питаннями я працював та які інсайти я отримував під час виконання цієї техніки. Але для початку я все ж таки трохи, мабуть, розповім теорії, бо я думаю, що більшість ще не практикували фрірайтинг та не зовсім розуміють, що це таке. Отже, фрірайтинг – це техніка, яка насправді зовсім не складна. Краще за всього її робити зранку, коли ви лише прокинулись і ще не встигли включитися в різні свої справи, в обов'язки. <clears throat> Можна там заварити собі кави або чаю і приступати. Робиться це все доволі дуже просто. Насправді ми беремо зошит, беремо ручку, ставимо таймер. Я зазвичай ставлю на 20 хвилин, можна менше, якщо у вас бракує часу. Але я особисто завжди роблю саме 20 хвилин, тому що я якось для себе визначив, що от протягом 20 хвилин в мене якраз виходить пропрацювати все, що мені необхідно. От, сідаємо, включаємо таймер і починаємо виписувати все, що є у нас в голові. Швидко, без пауз, не звертаючи увагу на те, як ми пишемо, не звертаючи уваги на граматику, на помилки, просто виливаємо потік думок з голови на папір. Не зупиняючись, не перечитуючи те, що вже написано, не аналізуючи, не вникаючи в суть того, що у вас пишеться. Да? В принципі, зміст цієї практики, він виходить з самої назви free writing, тобто це прикладається як довільне письмо, да, або вільне письмо. Тобто ми просто у вільній формі, у вільному форматі, довільному, ми пишемо.
Така вправа допомагає нам очистити свою голову і зняти перші шари стандартних думок, що зазвичай в нас в нашій голові ходять по колу. Є ще, це був перший спосіб, є ще другий спосіб виконання цієї техніки, і ним я користуюся найчастіше. Це коли ми сідаємо за фрирайтинг, маючи певне питання. Тобто щось конкретно хочемо в себе запитати. Наприклад, коли там, може, є якийсь затик в справі, або незрозуміло, що робити в тій чи іншій сфері свого життя. Коли потрібно щось почати робити, а воно все ніяк не починається, нічого не робиться, коли відчувається, що ти не можеш ніяк рушити з місця, рушити з мертвої точки і не розумієш, в чому насправді в тебе справа. Да? Або є відчуття, що щось хочеться змінити в житті, але нема розуміння, що саме, бо все наче як нормально. От в таких ситуаціях можна спробувати задавати конкретну тему для фрирайтингу. І тут тема визначається, звичайно, в залежності від вашого стану, від тої ситуації, в якій ви знаходитесь, від завдання, які ви можете мати перед собою, що саме від того, що вас турбує, від того, що вам хочеться змінити, ну і тому подібне. Якщо ви сідаєте писати і відчуваєте, що якось все зовсім заплутано і туманно, то можна спробувати почати прямо з конкретних питань. Наприклад, що для мене наразі є важливим? Або як би я описав ситуацію, яка мене турбує? Або що наразі відбувається в моєму житті, як я це можу описати? Ну і далі вже в залежності від тих відповідей, які у вас виходять, можна або заглиблюватися вдалі, досліджувати, ну або сформулювати собі запитання на наступні дні, на наступні рази, розставити собі там якісь певні пріоритети, з чим та за чим, в якій послідовності я маю працювати, щоб зрозуміти, що і як робити далі.
От, якщо ви сіли за фрірайтинг, хочете писати, але розумієте, що жодного слова написати у вас не виходить, навіть якщо вже є задана тема для роботи, але все одно нічого не виходить, то можна спробувати собі ще більш спростити запитання, з якими ви хочете працювати. Якщо нічого не виходить, є ступор, то можна почати з чогось максимально простого. Наприклад, запитати себе, що саме я відчуваю прямо зараз, от в цей даний момент. Або, наприклад, можна себе запитати, про що найчастіше я думав в останні дні, або там останній тиждень. Тут головне саме, щоб почати щось писати, щоб не просто тупо сидіти 20 хвилин, а почати діставати зі своєї голови думки. Для того, щоб запустився процес, для того, щоб ви ввійшли в стан потоку і вже могли зі своєї голови виписувати всі думки, які вам заважають. На початку може бути таке, що навіть всі 20 хвилин ви будете писати по колу плюс-мінус одне і те саме різними словами. Це нормально. Або ви будете ставити собі різні запитання одне за одним. Ви починаєте ставити одне запитання, воно вас приводить до іншого запитання, і так от безперервно, питання за питаннями. Без наближення до якихось конкретних відповідей чи інсайтів. І це теж нормально. Справа в тому, що у фрірайтингу насправді не існує якоїсь чіткості, не існує 100% гарантії того, що от саме ви отримаєте те, що ви хочете. Або що ви одразу отримаєте якийсь суперкласний результат. Тому що, в принципі, як і в любій іншій справі, більше результатів ви починаєте отримувати з досвідом. Тобто більше всього у вас вже виходить, виходить тоді, коли ви, відповідно, більше це практикуєте, більше чи цим займаєтесь. В когось це може бути там на другий, третій раз, в когось на п'ятий, десятий, це не важливо. Просто важливо розуміти, що коли ви починаєте щось робити нове, особливо якісь вправи по самоаналізу, по такому самодослідженню, це завжди спочатку може виглядати дивно і незрозуміло. Але це треба розуміти, що це нормально. Просто потрібно досвід, просто потрібно це сприймати спокійно і робити.
Чи можна зрозуміти, що взагалі щось відбувається і що вам це щось дає, а ви не просто там сидите і марнуєте, витрачаєте попусту свій час? Я, звичайно, що можу сказати лише по собі, що з мого досвіду, що навіть якщо я не отримую якихось суперчітких відповідей, але або не от пройшло 20 минут, розумію, що я там не зовсім якось відповів на всі свої запитання, але мені загалом просто стало якось трішки легше, трішки спокійніше, світліше в голові після фрирайтингу, то для мене це вже неабиякий критерій успішності цієї практики. Звичайно, що може бути таке, що і у вас з першого, другого разу вже вийде щось дуже конкретне. Наприклад, ви там по якомусь питанню або в якійсь сфері життя розставите собі пріоритети. Або у вас сформується список завдань та наступних дій, що вам і як робити найближчим часом. Це теж може бути. Але я хочу сказати, що навіть якщо просто посидіти 20 хвилин і пописати рукою щось на папері, не втикаючи там в телефон, в монітор нікуди, а просто в тиші спокійно от поводити так рукою, щось пописати, то це вже можна вважати як така, ну, умовно, динамічна медитація, і це може привести вас до певного гармонійного, спокійного стану. <clears throat> От. Тобто, загалом, ну, техніка насправді не складна, тут немає що там довго пояснювати. В принципі, от за 10 хвилин я все основне розказав. Ви просто сідаєте або просто виписуєте все, що у вас є в голові. От просто ви прокинулись, відчуваєте, що якесь от напруження або все складно. Просто сідаєте, ставите таймер і починаєте писати. І 20 хвилин пишете, поки таймер не задзвонить. Або ви сідаєте, розуміючи, що ви постійно про щось думаєте, про якусь тему, про якусь там проблему або про якусь сферу життя. І тоді ви собі ставите вже більш-менш конкретне питання, як мені там щось то там, і відповідаєте. От. Тепер давайте я розповім вам декілька історій зі свого досвіду. Значить, в мене була одна ситуація, коли я дуже жорстко прокрастинував і довго-довго виконував певну задачу. Хоча я розумів, що мені потрібно було зробити доволі швидко, але я постійно відволікався на все, що завгодно, окрім цієї роботи.
І я взяв це питання у фрірайтинг, бо в мене були дедлайни, в мене був обмежений час. І я запитав себе, чому в мене так відбувається. Хоча я розумів, що в мене є сроки, для мене важливо це зробити вчасно, є певний об'єм роботи, який повинно зробити. Але я не робив. Так от, завдяки фрірайтингу і завдяки цьому письмовому самоаналізу мені вдалося зрозуміти одну цікаву річ про себе, що насправді моє его, частина, да, моєї особистості, воно дуже є залежним від, ну скажімо так, певного типу страждань. Тобто моє его, воно постійно, разом з моїм розумом, воно постійно тримало фокус на самоствердженні. Йому завжди набагато важливіше було бути правим, ніж щоб я отримав якийсь, ну, гарний результат. Тому що моєму мозку важливо, щоб він завжди міг подумати і сказати, що я ж казав, що ти цього не встигнеш, або я ж знав, що в тебе нічого не вийде вчасно. Бо мозку йому завжди простіше бути впевненим щодо невдач, аніж щодо успіхів. Бо точно бути впевненим щодо того, що в тебе щось там гарно може вийти, це складно. А его та мозок, вони завжди хочуть бути правими. Тому я підсвідомо відкладав щось або повільно щось робив, для того, щоб в мене потім був привід отак собі сказати, що от в цьому питанні я був правий, навіть якщо це мене приводило до негарних для мене результатів. Ще один цікавий приклад – це як ця письмова практика допомогла мені розібратися з однією, ну, мабуть, з таких найбільших ілюзій, що може мати наш мозок людський, і що є часто насправді причиною страждань. І це саме велика штучна дистанція між тим, якими і ким ми є насправді, і тим, яким ми намагаємося бути або стати, щоб справити враження на когось. На початку своєї коучингової практики я дуже часто сильно Я часто дуже сильно переживав, що подумає про мене клієнт під час нашої першої сесії. І замість того, щоб просто бути спокійним, розслабленим, бути собою, бути тою людиною, якою я є, я намагався бути якимось дуже серйозним, дуже зарозумілим коучем. Але тут річ у тому, що коли ми думаємо, що ми маємо бути кимось, що ми маємо вдавати з себе когось, ми створюємо таку велику дистанцію ми між справжньою реальністю і вигаданою фікцією, між штучним образом. І ця дистанція, вона приводить нас до страждань. Тому що наша підсвідомість, вона і так знає, ким ми є насправді. І вона знає, ким ми не є, і ким ми не можемо бути. І на рівні тіла ми відчуваємо цей дискомфорт. І це дуже сильно впливає на нашу взаємодію з іншими людьми і на нашу взаємодію зі світом загалом. <clears throat> От. Також через цю практику сама рефлексія, яка в мене була, вона допомогла мені розібратися з таким важливим для мене питанням на той час, що таке успіх та що таке задоволення від життя. Ну, особисто для мене в моєму випадку. Бо зазвичай ми думаємо, що успіх – це щось таке, ну, дуже матеріальне. Це щось, коли ти маєш там умовно багато грошей, або тисячі підписників, або великий будинок, або дороге авто. Ну, а там ще щось, да, ви розумієте. І так, насправді це все класно, це все може і має бути, але чи дійсно ми можемо вважати, що це успіх? Що це успіх мене як людини або мене як особистості. У мене був період, коли я заробляв дуже багато, і також я знав дуже заможних людей. Але на той момент про задоволення від життя там мови зовсім не йшло. І так от, питавши себе декілька разів і виписувавши багато разів купу різних думок, я відкрив для себе, що для мене справжній успіх у моєму житті – це стан спокою? Це такий внутрішній мир, незалежно від обставин. Це коли ти окей з тим, як йдуть в тебе справи. Це коли ти окей з тим, що відбувається. Не маючи нервового бажання, щоб все було максимально ідеально, то максимально якось вичурно, максимально класно. Бо коли ми намагаємося через силу робити все так, щоб все навколо було максимально ідеальним, то це веде не до спокою, а до виснаження. А спокій проявляється, коли ми вчимося сприймати все такими, якими воно є, без втручання власного его, якому завжди потрібно, щоб все було якось там, інакше, ніж воно є, більш ідеальним, ніж воно є, більш якимось незрозумілим. Я не кажу, що ми маємо ставитися легковажно або несерйозно до якихось складних ситуацій. Тут про інше. Тут це більше про, мабуть, те, щоб вчитися ставитися спокійно до будь-яких обставин. Мається на увазі просто всередині себе бути більш змогу швидше знаходити нам необхідні рішення. Глобально це, мабуть, більше про звільнення від внутрішніх страхів, що постійно намагаються нами керувати по життю. Бо коли ми живемо під тиском страхів, да, під тиском нервозності нашої, то нам дуже складно наблизитись до відчуття радості, до відчуття внутрішньої свободи, до відчуття внутрішнього спокою. Тому для мене, як виявилось, справжній успіх був саме у цьому внутрішньому мирі, який є незалежно від нічого, да? Не від чого. Це не боротися з життям, не доводити, що ти такий там всемогутній, долаючи все на зверх зусиллях якихось, а просто спокійно та розсудливо приймати все і розуміти, що таким чином ти здатен впоратися з усім, з чим ти маєш справу. Бо ти спокійний, бо ти не протистоїш життю, а ти його проживаєш, ти його сприймаєш, і це дає тобі відчуття легкості. <clears throat> Ось такі в мене були інсайти завдяки фрірайтингу. Ось так якось в мене було.
такі історії. Насправді, ще раз, фрірайтинг – це дуже класна техніка. Я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про неї. Я дуже раджу всім спробувати її, хто ще не пробував, або хто вагається. Пробуйте, нічого страшного, нічого складного в ній нема. Вона дуже проста, але дуже насправді ефективна. От, тому на сьогодні в мене, мабуть, все. Я бажаю вам всім мирного, гарного вечора та до зустрічі у наступних ефірах. Всім пока.